Всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. Е, друзі, щодо восьмого березня. Е, хочу всім нагадати, що дане свято анульовано. Здається, в парі з законом про декомунізацію, бо це суто радянське свято. Е, і, власне, чомусь деякі люди забувають про це. Я не проти жінок, в мене дружина, в мене мама, в мене е, донька. Але, ну, якщо ми вже з вами відмовились від Леніних, там, Сталіних, всякої іншої радянської маячні, то нам, здається, варто відмовитись і від восьмого березня, як пострадянщини. Чому мої жінки не постраждають від цього відверто? Бо вони отримують подарунки просто так. Для цього не потрібно якесь свято чи дата. Просто моя дитина щось хоче або дружина, я це купую. І я гадаю, що це набагато краще відношення до жінок і до політичної обстановки в країні, ніж раз на якийсь рік купляти щось дружині, якусь квіточку. Моя суб'єктивна думка. Скажіть в коментарях, що ви про це думаєте. А поки що вітаю всіх з черговим днем. Ми вижили. Слава Україні, ми переможемо!